Виявилось, у неї є старший брат, улюбленець родини, гордість мами, надія тата. А вона була просто про запас, на випадок, якщо з братом, не дай Боже, щось трапиться, у батьків залишиться ще одна дитина, запасний варіант – донька. Тато душі не чув у синові, мама щодня ставила його їй за приклад. Ось подивись на брата, він спокійний, а ти кричиш, як сирена, він відмінник, а ти що своєю дурнею з пензликами займаєшся, він юрист, а ти в художню школу пішла, ганьба, він уже подарував нам онука, а ти все ще одна. Вона виросла з однією думкою: я зайва, я запасна, я не та. Вона знала, що не може бути головною, бо в цьому житті головні інші. І знаєте, що робить психіка жінки, яку з дитинства не обирали? Вона сама обирає чоловіків, які її не обирають, бо в них уже є головна і перша дружина, постійна.